Друзі мої, вам вітаннячка. Другий день турніру, чотирьохзірковий, без лікування і без фіолетових. Та ніфіга собі, вона ще навіть й виграє десь. О, чітко, чітко. Та, ну і що далі? Ой, ще це з міньйонами. Ай, блін. Ще й в костюмі. М? Так, стоп, стоп. Бля, загонів на всіх не хватає. Так, давайте ще цю. Тільки ось цю, напевно. І... І що ще? Що ще взяти? Ну, давайте Грега. Будь він неладний. Так. Я просто не знаю, як грати. Будемо якось на удачу. От туди його. Два червоних камінця. Ну, сині ще там щось. Давайте так. Спочатку. Ще можна щось ось так. А зараз нам ману зріжуть, поки ми зарядимося. То нам може і ману зріжуть. Ну ладно, Грегу оставлять. Добре. Да, хоч чуть телефон не випав. Куди під... А, ні, я думав, п'ятірку зараз зламають. А, можливо, ви вб'єте Люську? Ну, на том дякую. Хм. Приваблива п'ятірка синя спочатку. Ех, давайте ось так. Ось так. І було б непогано червоних зарядити, да? Ну, зараз атаку зріжуть.
Давайте ще цю контру включимо. Е, так, що, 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 він один, да? Давайте краще цих, щоб менше по нам тикали. Бо вони під царем, ну їх нафіг. Е, ну, ось так. А там далі, ну, мегапіхар має впоратись, якщо його зараз не вб'ють. Ох, гоп. Сам вб'ється. Да. Хм, давайте далі. Сонька, Сонька. Да й пофіг. А мені команда сподобалась. Я її, чес-, чесно, я її тільки що спонтанно зібрав. Геть і в думках до цього не було, що щось таке можна зібрати. Хм. Четвірку фіолетову ту робити, щоб зараз заб-, забрати зелені і червоні. Ось так ось якось хочу якесь комбо. Комбо круте зробити. Так. Ну, блін, ну ладно, вона зараз сама вб'ється, але ж... Ну, пару хп. Блін. Блін. Так, а що тут з синіми в нас? Можу жовту руханути зараз. Там полетить три, шість. Щось іще буде. А можна якось по-іншому щось зробити? Ну, п'ятірку. П'ятірка не складається, бо воно все, все якось роз-, розкладається. Давайте ось так. А, там п'ятірка була? Чи може то вона випадково? Ну, брехати не буду, я там не бачив. Так, перед Сонькою контру включати. Ну, це я теж весело придумав, але... Але, можливо, вона в неї вдарить прямо в ту контру. Хм. Кого б іще, як не мега-міньйона знести? Так, вони по зеленому б'ють, давайте. Щоб нам атаку випадково не порізали. Ось так. Так. Сумітому. Вірте, мене якось від початку гри не було бажання того Сумітому взагалі качати. Хоча б колись, хоча б там, а може вдруг. Ніколи. На перший, по-моєму, хто з'явився, це Борил.
Так, далі, далі, далі. Ну тут цей блок гребаний. Да блок гребаний. Да грех по червоних фігачить як не в себе. Давайте візьмемо каченя, можливо, на випередження. Можливо, заблочим. Так, ну щось по жовтих є. Давайте, ну оце хочу. Угу. Ну давайте ще. Так, взагалі-то у мене в планах були жовті, да? Але, по-моєму, я їх не встигну зібрати. Блін, не хочеться, щоб він мені зараз броню різав. Але хочеться отут аж жовті зловити. Не зловили. Ой, молодець, по контрі. Тільки жалко, що я каченя типу заряджаю, але... Блядь, ну кончені фіолетові все спортили. Воно й не дожило, коротше, це каченя. Давайте хоч... Колька, я й тебе не заряжу, да? Ну, ось тут от можемо синього зарядити. І не знаю, чим нас то врятує, але можливо... чотири хп. Коротше, не зарядив я тебе. Червоних багато, стоп. Якщо я ось так взорву, там ще будуть червоні. Так, тільки не пробиття.
Ох, мені б зараз грех допоміг би, якби зарядився. Ну, може, там четвірка знизу. Ні. А ось так четвірка виходить. Лясь. Тепер акуратно десь, бляха, з цієї сторони гребем до берегу. Все. Ха! Бачили, бачили, як умію? Опит. Ха, бляха. Три соньки. Три соньки, що мені з вами робити? Ще й центральна пробиває. Що, жовтої ефірки не хватило, чи що? Напевно, маленької ефірки не хватило. Так, що робити, я не знаю, но діло з контрою якось мені не дуже подобається. І з блоком не подобається, і взагалі. Е, де моя трійка? Так. Грех, грех. Потрібен, не потрібен. Тут, можливо, щось. Ти поки б'єш хоч по огню. Ні. Ні, ні, і ще раз ні. Ну, правильно вкачана. Ну, майже. Майже правильно. Пф, я не знаю, кого взяти. Можливо, цього взяти. Два синіх, два червоних. Ладно, на атаку один. Давайте пробувати. Так не чесно. Ми граємо без фіолетових. Нафіга воно мені їх стільки надавали. Не встигну я вже, напевно, зарядити її до медведиці. Ну, спробувати варто було. А можливо, тут ще синій під'їде якийсь? Ні. Не під'їхав.
Я там, до речі, червоний неправильно зібрав. Тепер немає мені як його зібрати. Та взагалі, крім цієї п'ятірки, нічого не бачу. Що нічого? А, ні, трійка ще жовта. Ну, давайте. Будемо рвати. Ой, убий її нафіг. Правильно. Вот так. Молодцы. Мої зайчики. Давайте, ну, давайте ще одну Люську. Там Коля. Ой, Коля, Кальо, бля. Коля. Там ще ця блокувальниця. І я не встигаю. Ну ладно. Фіг з ним. Ммм. Ну такое себе. Грех уже там готується. І я не хочу зелений взривати. А відчуваю, що прийдеться. Ні. Стоп. Так, ще два хода. І цьому не дають вдарити, блін. І кальоп якось прибрати. Як мені перечекати два хода? Перечекав, блядь. Ну ладно. Один, да? <laughs> Блін. Медведицю вб'ють. Там її оцей монстр з'їсть.
Я одним синім нанесу урон. Так. Чи можу я тут щось взагалі? То грех майже заряджений. Що я зроблю? Ладно. Але тримався непогано. Просто трішки спочатку з камінчиком не повезло. М, знов Люська, да? Знов грех, знов. Е, ну, погнали, давайте ще один шанс дамо. Хоча тут і контру можна було брати. Так, а що тут таке крутанути? Крутанути, вертанути. Давайте ну ось так. А я із трьох заряжу, щоб вона... Але ж вона може то все діло зняти. Ну, по крайній мірі, там два колі з контроль стоять, вона хоч об контру вдариться. Ага. Ну, ладно, вона із трьох зарядилася. Ну, непогано, що ще й полетіли ті. Так, зняла, заблокувала. Тихо, починаєш тут мені неправильно ходити. І що? І що далі? Добре. Давайте зарядимо Кедмана. Чому б ні, да? Чи прибіття я зробив, дурачок? Бадабум. Грега зарядив, Кедмана зарядив, блін, своїх не зарядив.
Та ну, блядь. Це якийсь долбоєбізм, вибачте. І кристали не там, де надо, поставали, і я ж міг же скластися. Ну ладно, короче. Такий турнір кончений і... Де я тут? А? В жопі в нігра. шістдесят тисяч. Топ двадцять п'ять. Красавчик. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.